Getinge – це універсальна машина, яка миє, дезінфікує і сушить. Дезінфекція проходить у короткий час. Економиться світло та вода та витратні матеріали. Після стерилізаційної машини обладнання пакується в євробікси і направляється в паровий стерилізатор. Паровий стерилізатор працює при температурі від ста двадцяти одного до ста тридцяти чотирьох градусів по Цельсію. Перевага євробіксів в тому, що вони зберігають стерильність більше півроку.
Розчини і е, умови для стерилізації і обробки інструментів, вони дуже агресивні. Це дуже впливає на якість інструменту і на строк його життя. Тому раніше потрібно було дуже часто оновлювати інструменти, а це дороговартісні матеріали, витратні і самі інструменти. Тому з появою цього відділення, сучасного відділення е, Ц С О, ми маємо е, можливість е, за сучасними технологіями обробляти і дезінфікувати інструментарій, приводячи його до належної якості і зберігати якість цього інструменту і працездатність цього інструменту якомога довше.